Поки донька була за кордоном, мама залишилася проживати сама в Україні. В неї був складний стан здоров'я, і до неї підселився молодий чоловік, який почав за нею доглядати і допомагати. Донька на радощах, що є людина, якій можна довіритися, почала фінансувати лікування, харчування і надавати кошти цьому молодому чоловікові. Однак, що сталося далі? Оскільки цей чоловік не мав власного житла, він коли заселився до цієї мами в 2020 році, він спершу був як квартирант і просто платив за те, що орендує кімнату. Потім, згодом, коли почалося повномасштабне вторгнення, він домовився з донькою, що він оформить за її мамою офіційний догляд. Заодно він зможе собі оформити відстрочку і зможе далі продовжити доглядати її маму. Донька погодилася і навіть в управління соцзахисту написала заяву, що вона не заперечує, що за її мамою буде доглядати такий-то чоловік. Йшов час. Донька за кордоном фінансувала утримання мами. Чоловік справно це все підтримував, звітував, вони спілкувалися, наче все було гаразд. В період початку повномасштабного вторгнення в Україну донька перестала відвідувати маму в Україні, оскільки в неї мала дитина, і вона переживала, щоб з нею нічого не сталося, тому вона не відвідувала маму в цей період. І чоловік просто знімав відео, відсилав звіти, розказував, як самопочуття мами. Так вони і жили. Однак навесні 24-го року мами не стало, і прийшов час відкривати спадок. Що виявилося, коли донька приїхала в Україну для відкриття спадщини? Виявилося, що чоловік, який доглядав маму останні 5 років, звертався до нотаріуса, отримав відмову, подав до суду про визнання факту спільного проживання разом останні 5 років і про зміну черговості спадкування з метою отримання половини всього майна спадкодавиця. Сказати, що донька в шоці, нічого не сказати. Однак маємо наступне. Дійсно, друзі, є такий порядок, як зміна черговості спадкування через суд. Там є 5 умов, які необхідно виконати. Зокрема, перше – здійснення опіки над спадкоємцем. Зокрема, це постійне спілкування, надання допомоги, консультування, ремонти і так далі. Друге – матеріальне постійне забезпечення спадкодавця. Третє – надання на системній основі будь-якої іншої допомоги, наприклад, приготування їжі, прибирання. Четверте – тривалий час надання допомоги, зазначеної в перших трьох пунктах. П'яте – безпорадний стан спадкодавця. Якщо ці всі умови довести в суді, дійсно можна змінити черговість.